Вітаю на каналі Криво зате сам. З вами Петрович. Сьогодні про перший електроінструмент судомоделіста і про перший верстат судомоделіста. З чого варто почати, що вартує купувати, а що... От, наприклад, мені дуже кортіло купити такий координатний столик. Я купив його вже років 5 тому, жодного разу його ще не використав, просто поставив на поличку і милуюсь ним. Взагалі, багато судомоделістів-початківців думають, що спочатку треба купити електролобзик. Для того, щоб напилити силовий набір корабля, от таким лобзиком потрібно лише один день, а потім ви будете 5 років збирати далі цей корабль, і вам не потрібен буде ані такий лобзик, ані електролобзик. Не намагайтесь все це повторити за допомогою будівельного електролобзика. Ним просто неможливо зробити точний рез, і ви потім просто замучуєтесь підганяти. Головний електроінструмент судомоделіста – це невеличкий гравер. Ну, або величкий. Ось такий. Ну, про це ми якось поговоримо іншим разом. А сьогодні я все ж таки хотів розказати от за цей от верстат, який я купив на AliExpress доларів за 40. У мене є вже певний досвід його використання, я в захваті від цього. Це універсальний верстат, він і міні-циркулярка, і токарний верстат, і от такий от, і таке точило. Він мені сподобався в першу чергу тим, що тут немає нічого зайвого. От я заплатив 40 доларів, і я бачу, за що я заплатив. Це двигун достатньо потужний, патрон, така станіна, потужність дуже непогана, він не надто гучний, комплектується отаким от чудовим блоком живлення. Є перемикач, який регулює вихідну напругу від 12 вольт до 24 вольт. Відповідно, цей двигун починає швидше обертатись, у нього збільшується потужність. Але якщо вам велика потужність не потрібна, а хай краще буде потихше, то можна працювати і на 12 вольтах. Зараз 12 вольт. Чуєте?
15, 16, 18. В комплекті йдуть різці, але вони були от реально фуфлові, я ними не користався, вони якесь пластиліна. В мене були трошки покраще, теж, звичайно, китайські, якісь саморобні. Тому різці, можливо, єдине, що тут не згодиться. Також такий комплект корончатих сверл, бачите, з алмазним напиленням. Це, очевидно, для того, щоб робити бусинки і, скоріш за все, з каміння. Але це не мій бізнес. Зараз він зібраний в форматі циркулярки. Тут не вистачає упора, да? От як проводити цю циркулярку, але це досить легко вирішується. Якийсь брусочок. Я беру таку прищепку. Ніякого лімбо тут, звичайно, ви бачите, нема, але це вирішується дуже легко. Якщо нам потрібно якоїсь 2 мм, то треба підібрати просто планочку такої товщини, і по ній ми будемо виставляти ці 2 мм. Виставили зазор між упором і диском. І все, тепер можемо щось працювати. Отже, спробуємо відрізати, а хоча б і таку прищепку. Дуже рівно, дуже добре, відмінно. Ну, відповідно, цей інструмент дуже зручний для того, щоб відрізати тоненьку маленьку планку в кінцевий розмір. Так, ключ. Так, поки що ми не зняли цього столика. Подивіться, от можна цей столик можна ще використовувати от в такому режимі. Зараз я його закріплю. От в такому режимі для того, щоб знов таки щось підточувати. Наприклад, отак. Далі все ж таки розбираємо.
Так, крім того, тут от є такий упорчик. Спочатку тут стояла така сама гайка під хрестову викрутку, але я поставив під шліц, тому що туди постійно набивалась стружка і було трудно викрутити. Шліц легше очистити. Трошки незручний оцей от упор. Він або надто далеко, або надто близько. Відповідно, над ним теж можна попрацювати. Я його просто оцю от частину просто трошки загнув, для того, щоб виставити на зручну мені дальність. Далі можна відсовувати, або, в принципі, це, як бачите, це дуже такий аскетичний упор, це просто шматок алюмінієвого уголка. Відповідно, ви можете самі такий зробити ще один з потрібними вам характеристиками. Можливо, тут його варто ще трошки підрізати вверх, тому що, здається, верхня частина має приблизно співпадати з віссю оцього токарного обертання. Також не завжди зручно те, що він отак от легко переміщується. Але достатньо взяти два болти чи два винти з гайками і от за цей от паз його можна прикрутити до якоїсь більш масивної підставки, і тоді він буде зафіксований. Далі ми стикаємося з обмеженням цього патрону, що у нього лише 8 мм він затискає. Відповідно, ми не можемо безпосередньо заготовку затиснути одразу в цей патрон. Треба спочатку якось обточити до 8 мм, або є така насадка, яка ми центруємо заготовку, вкручується це і вже безпосередньо затискається цей перехідник. Але все рівно після цього треба бажано обточити от таку ступеньку і вже затискати на другому етапі все ж таки безпосередньо саму деталь. Додатково я також докупив таку насадку, яка, на відміну від цієї, не вкручується, а просто вбивається. Задня бабка в цьому комплекті, це був дешевий комплект. І тут вона саме примітивна, просто конус, який, до речі, можна зняти і поміняти, наприклад, на таку насадку.
І він на підшипники крутиться. В більш дорогих комплектаціях або окремо можна докупити задня бабка з пінолю, тобто можна покрутити гайку і вона притисне цю заготівку. Мені, в принципі, поки що так вистачає. Так, ставимо задню бабку. Тут в мене вже є центр, невеличкий отвір. Притискаю, закріплюю. Перевіряю, нічого не чіпляється. Беремо якийсь інструмент, вмикаємо і впираємося, оброблюємо. У мене на каналі одне з перших відео було, як я на цьому маленькому токарничку обточую олівці, і це відео набрало, на моє здивування, доволі багато перекладів, враховуючи, що це було, здається, перше чи друге відео на каналі. Ну, якщо цікаво, подивіться, як працює це в токарному режимі, але от токарничок для судомоделіста по великому рахунку це не першочергова необхідність, тому що, а що на ньому обточувати? Ми можемо обточити мастер-модель гармати, але для того, щоб виточити мастер-модель гармати, можна, в принципі, взяти звичайну дрель, затиснути якось цю дрель, в дрель затиснути круглу заготівку і над фільочками зробити один раз форму. Це не складно, можливо, заради цього не варто купувати саме токарничок. Також на моделі це балясини, нагілі, яких дійсно доволі багато, і юферси. В принципі, все це можна купити вже готовим в якомусь магазині для судомоделістів. Це не так дорого і вийде, скоріш за все, красивіше, тому що варто, щоб вони були просто ідентичні. Щоб вони були ідентичні, це треба брати якийсь фасонний різець, щось таке. Або те саме, в принципі, на дрелі це роблять. А от циркулярна пила для судомоделіста дуже корисна штука, тому що ви завжди можете отримати який-небудь брус потрібного вам перетину. Ну, наприклад, такий серйозний брус, як там 2 на 2 мм. Такий от верстат. Посилання, де купити його, я внизу розміщу. Ну, звичайно ж, на Аліекспресі. Вони зараз трошки змінили конструкцію. Замість оцих от прозорих корпусних деталей, вони почали робити їх металевими, тому що оці от розбиваються. Причому розбиваються при транспортировці. Отут у мене мені прийшло вже з такою тріщиною. Ну, я не став скаржитися, хоча, в принципі, якщо до вас приходить з якоюсь тріщиною чи щось побите, ви можете звертатись в службу підтримки, і на Аліекспресі мені повертали гроші, частково повертали гроші, в залежності від того, що сталося. На мій погляд, це оптимальне поєднання якості, потужності і ціни, тому що це доволі бюджетний варіант. В більш дорогих варіантах там були, наприклад, я розглядав такі модульна система, це якийсь універсальний верстат, там більше функцій цього верстата, але, ну, в принципі, це за великі гроші все ж таки дитяче баловство. Це не справжній, не серйозний верстат, але коштував він в рази дорожче. Або німецький Праксон. Невеличка така циркулярна піла, але вона знов-таки коштує біля 100 євро. Там є більша площадка для цих розкроєчних робіт, є якийсь упор, який можна виставляти, лімб, але користувачі все рівно кажуть, що треба доробляти цей упор, треба доробляти цей лімб, він іноді гуляє, і потужність там не так, щоб аж сильно дивувала, тому якщо все рівно вже доробляти, то можна доробляти на базі цього. Ще вам, скоріш за все, захочеться купити циркулярку під великі диски для того, щоб, власне, і заготовляти от якісь такі заготовки. Але то можна, в принципі, зробити з звичайної дрелі. Я невдовзі на каналі Криво зате сам обов'язково зроблю відео про мою циркулярку з дрелі. От весь мій ящик заготівок я за один день на тій приспособі розпилив, потім розібрав цю приспособу, і далі дриль в мене живе як дриль, і вона мені більше не була потрібна. Тому, в принципі, наскільки там тихо, наскільки там зручно, наскільки там красива ця приспособа, воно не так важливо. От з цим я працюю майже кожен день, коли звертаюсь до своєї моделі, вона постійно десь поруч, тому якщо витрачати гроші, то краще от на цей, так би мовити, найменший діапазон в циркулярку, так би мовити, фінального розпилу.
Дякую, що додивились до кінця, і підпишіться, щоб не пропустити наступне відео.